восьмого березня Україна разом з усім світом традиційно відзначила Міжнародний жіночий день. Свято, приурочене прекрасній половині людства, зазвичай асоціюється з початком весни. Жінки чекають цього дня з особливим нетерпінням. У першу чергу прагнуть уваги до себе. Чоловіки ж користуються нагодою подарувати квіти та подякувати за турботу. Як святкували жіночий день на Сумщині, бачили наші журналісти.
Не менш феєрично святкували Міжнародний жіночий день у Глухові. Тутешніх представниць слабкої статі привітали учасники місцевих творчих колективів.
Незважаючи на те, що ми артисти, і сьогодні у нас день, так би мовити, робочий, але, звичайно, на душі у нас свято. Сьогодні особливо тепло і радісно на душі, тому що цей концерт і в організації цього концерту брали участь дуже багато чоловіків.
У нас э, учитель – это, как правило, женщина. Врач – это, как правило, женщина. В селе вообще все на женщине держится. Поэтому спасибо вам большое. Спасибо, что вы есть. Помощи Божией, покрова Пресвятой Богородицы и помощи Ангела-Хранителя.